Сьогодні ми познайомимося з виразами на дві дії. На галявині сидів один котик. До нього прибігло три котики. Отже, 1 плюс 3 стало 4. Потім прибіг ще один. 4 плюс 1 стало 5. Це вираз на дві дії. Над галявиною літало 5 метеликів. Два метелики полетіли. 5 мінус 2 залишається 3. Потім прилетів ще один метелик. 3 плюс 1 дорівнює 4. Це також вираз на дві дії. Отже, щоб розв'язати вираз на дві дії, потрібно виконувати дії додавання та віднімання по порядку. 6 плюс 1 буде 7, мінус 2 буде 5. 8 мінус 3 дорівнює 5, плюс 1 дорівнює 6.